На сторінці Вікіпедії під назвою «Список організаторів Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років» читаємо список основних організаторів Голодомору як геноциду української національної групи, наведений ес бе у за архівними даними і підтверджений рішенням Апеляційного суду Києва. Цими організаторами тут визнані такі: Іосиф Сталін, В'ячеслав Молотов, Лазар Каганович, Павло Постишев, Станіслав Косіор, Влас Чубар та Мендель Хатаєвич. На цій же сторінці наводиться перелік документів, що стали підставою для проведення в Україні політики Голодомору, а паралельно наводяться прізвища авторів цих документів, тобто тут наводиться і вторинний список осіб, причетних до організації Голодомору. Ці прізвища також свого часу публікувало видання «Обозріватель», і скрін цієї публікації зараз перед вами. Безперечно, що ці люди, які організували колективно Голодомор, мають різний ступінь провини. Один із них навіть намагався опиратися цій злочинній політиці, але більшість інших виявляли у цьому власну ініціативу. А позаяк Голодомор є геноцидом, тобто винищенням населення за національною ознакою, то логіка вимагає оприлюднити національність тих, хто його чинив. Адже у світі існує така практика. Євреї завжди досліджують і оприлюднюють національність кожного, хто був причетним до Голокосту. Зокрема, й провину виконавців Голокосту розглядають як аналогічну до провини організаторів, за винятком членів концтаборних зондеркоманд єврейської національності, яких у них прийнято вважати жертвами. Свого часу єврейська община на чолі із харківським мільярдером Фельдманом спробувала звинуватити ес бе у у необ'єктивності при публікації списку організаторів Голодомору. Але їм відповіли, що це архівні дані, і тут ніхто нічого не міняв. Це не є чиясь суб'єктивна оцінка.
Проте, на мою думку, у випадку цього конфлікту єврейська община України перебільшила кількість євреїв у реєстрі, адже їм, якщо судити за їхніми словами, здавалося, що в цьому списку майже всі євреї та латвійці. Одним словом, потрібно нам спочатку з'ясувати істину на основі статистики, а потім уже переходити до висновків. Безперечно, що організатором Голодомору номер один є Іосиф Сталін. Тут на питання про його походження я не буду зупинятися, позаяк цьому свого часу присвятив окреме відео, у якому навів докази, що його мати осетинка, а батько купець Пісмамедов, єврей за національністю. Хто не бачив, може переглянути. Посилання дам наприкінці відео. Організатором Голодомору номер два, тобто другим після Сталіна, більшість українців вважають Лазаря Кагановича. Такої ж думки й росіяни, тоді як євреї переважно схильні вважати таким Молотова. А позаяк достовірно про це ніхто не знає, хто з цих двох приклався більше до цього страшного злочину, то скажемо про їхнє походження одним реченням. Каганович єврей, а Молотов росіянин. Такими є дані всіх довідкових видань. Про останнього, тобто про Молотова, відомо, що той мав справжнє прізвище Скрябін і належав до нащадків російського дворянського роду. Наступним у списку ес бе у йде прізвище Постишева, ще одного типового росіянина. Це помітно навіть за його характерною зовнішністю, яка не трапляється в якогось іншого народу, окрім москалів. Наступний Станіслав Косіор. Довідкові видання, зокрема й англійська Вікіпедія, пишуть, що він поляк. Далі в списку Влас Чубар, єдиний українець посеред організаторів Голодомору. Деякі західні історики про нього пишуть, що, мовляв, він наперед попереджав, які будуть наслідки політики Голодомору, та все ж слухняно виконував всі вимоги цієї злочинної політики. Одним словом, чинив приблизно так само, як члени зондеркоманд, прислуговувався катам, рятуючи власну шкуру. І останнім у цьому списку головних організаторів найбільшого геноциду українців у цілій історії стоїть прізвище єврея за національністю Менделя Хатаєвича. Підводимо підсумки цього першого списку головних винуватців найбільш грандіозного злочину в історії людства.
Один напівосетин, напівєврей Сталін. Два росіяни Молотов, Скрябін і Постишев. Один поляк Косіор, один українець Чубар і два євреї Каганович і Хатаєвич. Як бачимо, головну роль у цьому інтернаціоналі головних організаторів геноциду відіграли євреї та росіяни. Тепер переходимо до списку документів та їх авторів, пов'язаних із реалізацією політики Голодомору. Першим після Сталіна тут прізвище росіянина Олександра Вінокурова. Наступним йде Єнох Гершенович Ієгуда, відомий як Генріх Ягода, сам вигляд та вчинки якого, кажуть, надихнули Булгакова створити образ свого Шарікова у «Собачому серці». Ягода за національністю єврей. Отож виходить, що Булгакова також можна вважати за антисеміта, попри те, що він також єврей. Далі у списку прізвище Всеволода Балицького. Про нього пишуть як про українця польського походження. Далі Георгій Прокоф'єв, росіянин. Далі бачимо прізвище Станіслава Реденса. Довідкові видання стверджують, що він поляк. Далі Едуард Огрієтіс, відомий під псевдо Карл Карлсон. Про нього всі пишуть як про латвійця, але я заглянув у пошукову систему і виявилося, що це ймення, прізвище та по батькові фігурує у радянських архівних матеріалах про антисемітизм. Тут лише одне можна гарантувати, що посеред антисемітів він ніколи не був, позаяк його оточували антиподи антисемітів. Тому існує ймовірність, що Огрієтіс єврей. Далі Фома Акімович Леонюк. Польська Вікіпедія не розповідає про його національність абсолютно нічого, а російське видання Тіменоте називає його росіянином. Далі йде Каган Лев Гіршевич, який носив псевдо Міронов, національність єврей. Далі Едуард Салень, латвієць. Далі Михайло Тимофєєв, росіянин. Далі Зиновій Кацнельсон, єврей. Далі Яков Зельманович Камінський, єврей.
Далі Голованівський Бернард Вольфович, єврей, відомий під псевдо Борис Козельський. Далі Сергій Пустовойтов, росіянин. Далі Михайло Букшан, єврей. Далі Франц Друскіс, литовець. Далі Яхвим Кривець, білорус, як пише польська Вікіпедія. Далі Ізраїль Гібшман, відомий під псевдо Івановський, єврей. У цьому останньому списку сім євреїв, четверо москалів, два латвійці, один литовець, один білорус, один українець польського походження, один поляк, два невідомого походження. Це Огрієтіс, він або латвієць, або єврей, за різними даними, і Леонюк, якого російські видання називають росіянином, але прізвище його українське. Отож, можливо, він росіянин українського походження. Ось така інтернаціональна статистика організаторів геноциду українців. І найбільша заслуга Ющенка за все його президентство – це оприлюднення архівних даних, які відкривають імена та прізвища усіх цих організаторів. Адже із організаторами Голокосту євреї зробили це відразу ж після Другої світової війни. Але позаяк євреї поза конкуренцією лідирують у цьому списку організаторів Голодомору, то таке оприлюднення, очевидно, вельми не сподобалося Зеленському, і він свого часу саркастично навіть назвав за це Ющенка сеньором Голодомором, що було цинічним знущанням над пам'яттю невинно вбитих мільйонів українців, зокрема й мільйонів дітей, убитих мученицькою смертю голоду. Адже ці слова Зеленського – це все одно, що сказати Ющенку: ну носишся ти з тим голодомором, як курка з яйцем. Думаю, що про Голокост Зеленський такого б не сказав навіть за вісімсот мільйонів доларів. У цілій історії не було жодного українця, який би знущався над пам'яттю євреїв, що загинули під час Голокосту. Не було жодного українця, який би насміхався над цією пам'яттю. І такі речі навіть уявити неможливо. І не було жодного єврея, окрім Зеленського, який би знущався над пам'яттю українців, які загинули під час Голодомору. Коли Зеленський образив Кадирова кепкуванням з його батька, то він через короткий час попросив вибачення прилюдно.
Офіційно. Але я не чув від нього вибачення перед українським народом за кепкування над жертвами Голодомору. На даний час в українській владі приблизно таке ж співвідношення між числом функціонерів українського, російського та єврейського походження, яке було під час Голодомору посеред його організаторів. І це співвідношення є критичним не лише тоді, але й на даний час. Коли фізики-ядерщики розраховують формулу ядерної зброї, вони враховують, що самопідтримувана ланцюгова реакція поділу атомних ядер стає можливою, коли маса речовини перевищує деяку критичну межу. Таку ж формулу можна розрахувати і для суспільно-політичних процесів. Але розрахувати її можна у цьому останньому випадку не за допомогою фізики чи математики, але за допомогою історії. Коли певна історична формула повторюється, тоді слід чекати і повторення відповідного критичного явища. І саме тому перезавантаження влади потрібно для порятунку України, як ковток повітря потопаючому.